Вітаємо вас, учасники сьогоднішнього інтерв'ю, пані Оксана Коляда, керівниця, прошу?
Вітаю, кажу.
Так, керівниця громадської організації «Простір можливостей», можливостей, екс-міністерка у справах ветеранів дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Ярослав Калініченко, полковник. Я забув сказати, що ви також полковник. Ви полковник у, у запасі.
В запасі.
А ви, пане полковнику діючий, Ярослав Калініченко, начальник управління соціального супроводу Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України.
Так, все вірно.
У нас спільний інформаційний привід – це той, що ви брали участь у Львові в роботі форуму, який близький до тієї діяльності, якою ви зараз займаєтеся. Скажіть, будь ласка, що ви почули на тому форумі важливого, позитивного, такого, що зроблено добре, як на вашу думку, а що, можливо, з'явилося проблемного, що необхідно вирішувати найближчим часом у контексті нашого протистояння росіянам у цій війні?
Ну, перше, я хочу сказати, що такий формат спілкування між е, представниками органів місцевого самоврядування, центральною владою, представниками різних структур, громадськістю, міжнародними організаціями і, власне, самими бенефіціарами, військовими, ветеранами, внутрішньопереміщеними особами, родинами військових дуже ефективний. Так? Бо, а, перше, різні рівні влади можуть обмінятися інструментами, якими вони оперують, які, можливо, впроваджені на місцевому рівні, немає поки що в політиках центрального рівня. І, власне, громади могли почути, а які нові політики, нові, можливо, послуги розроблені зараз на центральному рівні, і їх можна буде використовувати як інструменти, так, щодо супроводу і військових, і їхніх родин, і родин ветеранів, зокрема. З важливого, як на мене, перше було дуже сфокусовано увагу на родині, на сім'ї. Тому що держава має розуміти, мобілізовуючи воїна, хлопця чи дівчину, так, вони мобілізовують всю його родину. Чи батьків, чи дружину, чоловіка, дітей. І ми дуже багато говорили про супровід родин на всіх етапах, починаючи від мобілізації і завершуючи поверненням військового ветерана в громаду, і як ми на цьому етапі супроводжуємо родину за різних обставин.
І як супроводжуємо?
По-різному супроводжуємо, і є, звісно, багато проблемних питань, і є потреба введення окремих одиниць, зокрема в шпиталях і в цивільних лікарнях, де знаходяться наші поранені. І ми з Ярославом спільно реалізовуємо пілотні проекти щодо посилення соціальної складової в територіальних центрах комплектування і соціального супроводу, так, і в експерименті стосовно впровадження патронатних служб при військових частинах, а вони теж опікуються родинами. Говорили з Міністерством у справах ветеранів, коли з'явиться фахівець по роботі з ветеранами у вигляді затвердженого професійного стандарту і відповідної постанови Кабінету міністрів, як оплачувати так заробітну платню цьому фахівцеві. Тому говорили як про наболіле, що ми потребуємо, так, так і про те, а що є зараз на рівні громад, зокрема Львівщини, як у Львові, так і в області, що можна перейняти іншим громадам і центральній владі також.
Пане полковнику, соціальний супровід – це лише про гроші?
Ні. Це не тільки кошти. Звичайно, матеріальне підкріплення будь-якої роботи – це є дуже позитивним фактором. Але для мене, як керівника відповідного напрямку, дуже велике значення має сама якість роботи з людьми. Не всі питання можна закрити грошима. Іноді не потрібно багато грошей, щоб довідатись до матері військовослужбовця, як вона, як там дитина, чи ходить, чи влаштована вона в садочок, чи жінка працює, чи потрібні якійсь родині засоби, або взагалі яке в них самопочуття, який їх психологічний стан. Не завжди потрібні кошти, хоча це також фактор значний. Сам захід, який відбувся, він вже сам по собі окреслює дуже важливу проблему. Це проблему роботи з сім'єю, поки військовослужбовець виконує бойові завдання. Для мене, як для військовослужбовця, дуже важливо було б, щоб моя сім'я відчувала захищеність від держави, від територіальної громади в той час, поки мене немає вдома. Щоб я був спокійний, що з сім'єю переймаються, що матері привезуть дрова, що дитина буде ходити в садочок, жінка буде працювати. І якщо у них виникнуть якісь проблеми, вони будуть знати, до кого можна звернутися для отримання відповідної допомоги або від мого імені, або взагалі від, безпосередньо від них, для того, щоб отримати належну їм допомогу. На, на форумі, який відбувся, я дуже почув багато цікавих ідей, ініціатив, які висвітлювали різні громадські організації, і вони в формі проактивної роботи висвітлювали те, що взагалі мало бути поширене, масштабоване в державі. Це як надання правничої підтримки, надання певних психологічних е, видів допомоги. Тобто висвітлення того е, набору психосоціальних послуг, психосоціальної підтримки, воно є корисним для того, що для самих військовослужбовців, які розуміють, що держава піклується про їх сім'ю. Не тільки сам військовий. Якраз консолідація міжвідомчих зусиль Міністерства оборони, Міністерства у справах ветеранів, Міністерства соціальної політики, інших центральних органів виконавчої влади, громадських організацій. Всі повинні працювати для військовослужбовця, для його сім'ї. Тому що це не військовослужбовцю потрібно, щоб були збережені гарантії, а кожному з нас потрібно, щоб військовослужбовець був захищений, була захищена сім'я, щоб він переймався виключно виконанням бойового завдання, а не думав про те, що зараз його сім'я потребує тих чи інших послуг. Ось чому саме важливо і проведення такого формату зустрічей, а саме найголовніше – запровадження цієї роботи і масштабування її в межах держави.
От запровадження і масштабування після цього форуму вони стали очевиднішими, зрозумілішими, хто буде запроваджувати, хто буде фінансувати, як буде вибудована структура цієї допомоги.
Да, ви знаєте, що взагалі розбудова системи підтримки родин, військових, ветеранів, самих ветеранів – це про дуже відверту комунікацію влади, зокрема, з самими своїми бенефіціарами, так і з військовими ветеранами, їхніми родинами. Відверту комунікацію про те, що є, що потрібно зробити, як ми будемо робити. От, власне, ми говорили, як ми будемо робити. І були озвучені дуже конкретні кроки і представниками Міністерства соціальної політики, які з'являться чи з'явилися нові послуги соціальні, які будуть доступні в громаді, з яких бюджетів вони можуть сплачуватися, в тому числі з центрального бюджету. Бо ви знаєте, що зараз відповідно з передачею податків у громади, на громади лягли ну, важіль і всі ці соціальні послуги. Держава зараз хоче їх підтримати у вигляді державного бюджету на закриття певних послуг. Зокрема, порядки використання бюджетних коштів на оплату тих же працівників по роботі з ветеранами. Міністерство оборони і представники Міноборони розповідали про те, а як буде відбуватись соціальний супровід родин поранених під час їх перебування у військових шпиталях, які нові інструменти, нові одиниці з'являться у вигляді такого кейс-менеджменту, соціального супроводу під час того, коли військові поранені знаходяться в лікарнях. А ми, до речі, багато почули і від очільника Львівщини, і від Львова, і від Максима Козицького, від Андрія Садового, що відбувається на Львівщині з таких успішних проєктів, які можна масштабувати. Зокрема, там у Львові до кінця року з'явиться шість ветеранських просторів у всіх районах. Так, ми дивилися на успішний досвід Львівщини в, у вигляді центру, центру підтримки військових і їхніх родин, який запроваджено обласною владою, зокрема Максимом Козицьким. Тобто Львівщина є, має що показати і має чим поділитися, інші регіони готові впроваджувати. І також це показало центральним органам влади, як це можна унормувати у вигляді державної політики і дати такі інструменти іншим для того, щоб вони розуміли, як їм рухатись.
Це завдяки ініціативам, здебільшого, як я розумію. А чи потрібно нам змінювати, удосконалювати законодавство у справах ветеранів? Зокрема, той закон, який був прийнятий ще в дев'яносто третьому році, потім з доповненням. Яка ваша думка?
Не.
Ну, цікава думка як екс-міністерки у справах ветеранів.
Дивіться, тут незалежно в якій сфері ти працюєш і де ти знаходишся, ми буквально кілька місяців тому з іншими колегами з організаціями національного рівня, які опікуються ветеранами і військовими, такими як «Принцип», «Ветеран Хаб», «Юридична сотня», ви, напевно, всі чули про такі організації, «Жіночий ветеранський рух», презентували своє бачення державної ветеранської політики. Вона кардинально різниця від того закону, яким ми зараз користуємося дев'яносто третього року. Ну, всі ми розуміємо, що цей закон був переписаний старого радянського закону ще в дев'яносто першому році. І, власне, це законодавство і державна політика розроблялась для ветеранів Другої світової війни. А теперішні ветерани зовсім інші. Середній вік ветерана-ветеранки двадцять п'ять плюс. Це люди, які все своє життя будуть працювати і мають бути активними у всіх сферах життя – соціальному, економічному, політичному, культурному. І ми маємо розбудувати таку систему їхнього відновлення, аби дуже швидко повернути їх до такого активного життя. В цьому законі немає жодної стимулюючої норми. Лише патерналістський підхід, підтримки, виплати, пільги на комуналку, безкоштовний проїзд. Там немає гарантії відкриття власної справи, отримання якісної освіти, сертифікатів на освіту. Там немає фінансових інструментів забезпечення житлом, таких як іпотека, співфінансування. І це можна продовжувати безкінечно. Тому ми зараз дуже швидко маємо прийняти і нову ветеранську політику, а вона має бути рівня стратегії. І взагалі ми вважаємо, що вона має бути інтегрована в стратегію безпеки і оборони, національної безпеки і оборони. Бо дуже хибно думати, що ветеранська політика – це про соціальний захист. Це в першу чергу про національну безпеку. Тому що всі люди, які мають бойовий досвід, для нас будуть цінні як основа боєздатності нашої країни в подальшому. Тому це питання національної безпеки. А на виконання цієї стратегії так у нас мають з'явитись нові закони, зокрема основний закон про статус ветерана, кого ми вважаємо ветераном в Україні, так, і які гарантії держава має гарантувати для того, щоб вони швидко відновились. Бо в тому законі, який ви згадували, там безліч категорій, які прирівнені до ветеранів, відповідно, вони дуже розпорошують зусилля держави в частині реінтеграції тих, хто має бойовий досвід.
Не до вас запитання у інформаційний простір. Скільки ще років має тривати війна, щоб в Україні був прийнятий ефективний закон про ветеранів? Ну, тут, напевно, легше запитувати полковника у запасі, ніж, ніж діючого.
Діючого.
Мені так щось здається.
Діючого. Дивіться, нам важливо зараз сконсолідувати зусилля усіх секторів, і державної влади, і громадського сектору, і наших партнерів, які підтримують, і приватного сектору. Бізнес зараз дуже проактивний і включився в таку зовнішню історію розбудови спроможностей громад реінтегровувати ветеранів і допомагати їхнім родинам, аби штовхати цю ідею. На, на, насправді в Верховній Раді є Не один законопроект е, такого спрямування, але жоден поки що не прийнятий. Але ми презентували, до прикладу, нашу концепцію і Комітету Верховної Ради, і представникам центральної влади. Комітет офіційно схвалив цю концепцію державної ветеранської політики і рекомендував уряду взяти її в роботу і далі вже працювати з іншими нормативно-правовими актами. Тому сподіваємось.
Щоб цей, щоб цей закон був прийнятий швидше, треба, щоб ви знову повернулися в одне з міністерств або вдягли форму полковника. Це допоможе?
Ні, я думаю, що питання лідерства і адвокації не залежить від того сектору, де ти знаходишся. Від впливовості, а громадський сектор теж зараз досить сильно впливає на процеси в країні.
Ваше управління соціального супроводу, воно дотичне до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки?
Звичайно, ми координуємо роботу саме тих соціальних працівників, які здійснюють свою роботу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. В першу чергу ми акцент робимо не тільки на допомогу в отриманні фінансових виплат, оформленні документів, а й на безпосередню роботу з членами сімей військовослужбовців, в першу чергу з <clears throat> сім'ями загиблих, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Наразі ми також розбудовуємо безпосередньо мережу посад цих працівників. Ми вводимо нові структурні підрозділи в районних Т Ц К та С П. Ми посилюємо спроможності навіть відокремлених відділів найнижчого рівня Т Ц К та С П для того, щоб посилити їх особовим складом, працівниками. Наразі ми працюємо над тим, щоб, укомплектовуючи ці нові посади новими фахівцями, не тільки підвищити кількісний склад, а якісний, тобто питання про їх підготовку. І наразі, зокрема, з пані Оксаною ми працюємо над тим, щоб вдосконалити якість підготовки цих фахівців. І спільно з Міністерством соціальної політики розробляємо, наразі працюємо над розробленням навчальної програми, тому що ця робота має певну специфіку, вона не замкнена виключно в межах територіального центру комплектування та соцпідтримки. Це робота назовні, робота з органами соціального захисту, це робота з територіальними громадами, робота з громадськими організаціями та цивільним сектором як таким. Тому якраз оця налагодж-, вміння налагодити правильну комунікацію, правильно скерувати члена сім'ї для отримання фахової, компетентної, головне, повної допомоги – це якраз одна з важливих задач соціальних працівників, як, як надання послуги представництва, послуги посередництва. Це ті послуги, які може і буде здійснювати Т Ц К та С П. Це не тільки про мобілізацію, це якраз і про соціальну підтримку, про безпосередню роботу з людьми, з відвідувачами, ну і в першу чергу з найбільш уразливою верствою, як ті сім'ї, про які я назвав. Загиблі, полонені, зниклі безвісти.
А ось цими соціальними працівниками в Т Ц К і С П будуть переважно військові, винятково військові, чи можуть бути і цивільні?
Це вже цивільні, це державні службовці, це цивільні працівники, будуть і військові, і цивільні. Тобто передбачається наявність як посад військовослужбовців, так і цивільних посад. Головне для нас – це якісно підготовлений фахівець. Ми запровадили вже підготовку, започаткували офіцерського складу за напрямком соціальної роботи як окремої нової спеціальності, спеціалізації. І також вдосконалюємо підготовку цивільних працівників, які, маючи відповідну освіту, мають ще й здобути певні якості саме комунікації міжвідомчої з зовнішнім сектором. Саме про це якраз і одне з питань, яке висвітлювалося на форумі.
Після заміни головнокомандувача Збройних сил України з'явилася інформація про те, що Т Ц К, територіальні центри комплектування і С П соціальної підтримки працюватимуть цілодобово. Це, на вашу думку, якось пов'язано із соціальною підтримкою чи лише з мобілізаційними завданнями?
Ну, що стосується розпоряджень старшого вищого керівництва, перехід на цілодобовий режим роботи для військових, які виконують обов'язки в формі, які в тому числі соціальні працівники, вони також зобов'язані будуть виконувати задачу в цілодобовому режимі. Тобто всі, хто робив свою роботу в іншому форматі, і далі мають це робити. Не з-, у нас же війна, у нас всі війська переведені на бойовий режим роботи ще з першого дня широкомасштабного вторгнення. Якщо наразі е, була можливість проводити роботу не в цілодобовому форматі, то тепер е, задача визначена така, яка й мала бути. Війна, вона ж не з дев'ятої до вісімнадцятої йде у нас. Відповідно, і потреба в ресурсах, в роботі і всіх посадових осіб Збройних сил України, вона має бути цілодобовою, бути готова до викликів будь-якої е, часу доби. Звичайно, це не стосується цивільних працівників, вони, на них поширюється дія Кодексу законів про працю, у них нормований робочий день. А військовослужбовці, ті, які виконують задачі соціальної підтримки, будуть, відповідно, оптимізовувати свою роботу для того, щоб працювати в цілодобовому форматі.
Коли ми говоримо про соціальний супровід, соціальну підтримку, чи допомагає нам у цьому процесі запровадження стандартів НАТО, можливо, політики, які напрацьовані чи то в Є С, чи то в О О Н?
Чи це лише наш український досвід за тих обставин, які склалися після повномасштабного нападу Росії на Україну?
Ну, стосовно стандартів НАТО передам Ярославу слово, а стосовно нашого досвіду додам. Дивіться, ми, звісно, на певних етапах користувались досвідом міжнародним, але жоден міжнародний досвід не можна стовідсотково вкласти в нашу історію і в наші реалії. Тому будь-який досвід ми адаптовуємо під свої реалії. І, власне, що стосується соціального супроводу не лише військових, а ветеранів і всіх систем, які в нас працюють, то ми вже давно можемо ділитися з міжнародними партнерами, іншими країнами власним досвідом. І вони зараз виказують досить такий проактивний інтерес подивитися, як ми супроводжуємо родини, як ми здійснюємо психосоціальну підтримку, як ми працюємо з ветеранами, як ми їх реінтегровуємо, да, зокрема таких молодих і, зокрема, в частині мобілізації, да, бо ми унікальні в тому, що ми ж мобілізували просто ціле суспільство звичайних людей, і не лише до Збройних сил, до інших силових відомств, і наш досвід є унікальним і якраз цікавим для наших партнерів.
Що стосується стандартів НАТО або їх переймання для соціальної роботи у Збройних силах, то хотілося б відмітити, що на підтримку слів пані Оксани, це про те, що багато чому зараз намагаються вчитися партнери з НАТО у нас в зв'язку з особливістю того, що ми ведемо війну на своїй території. Соціальна робота є у кожній країні, в будь-яких збройних силах, в тому числі в країнах НАТО. І ми досліджували це питання і Сполучених Штатів, Німеччини, Британії, Канади та багатьох інших, Франції. Всі країни переймаються питанням соціальної роботи, роботи з членами сімей військовослужбовців. Зокрема, один із стандартів, який мені дуже імпонує, це стандарт роботи сім... комунікації командирів з сім'ями, Family Readiness System, у них це називається, стандартизована угода двадцять п'ять шістдесят п'ять НАТО. Це якраз комунікація командира з членами сімей в ході як підготовки до виконання завдань, так і в ході виконання завдань. Єдина різниця, що країни-партнери виконують обов'язки десь, а сім'я в безпеці. Особливість наша, що як військовослужбовець, так і його сім'я постійно в небезпеці, знаходячись навіть на території, ну, України. Тому якраз от, ми певні принципи, не стандарти, певні принципи роботи переймаємо, але якраз безпосередньо алгоритми реалізації цих принципів, звичайно, в кожного свої. Так і в нас, звичайно, ми адаптуємо під ті реалії, під ті особливості умов, де їх можна виконувати, Тому наразі на ці принципи вже спостерігають партнери з країн НАТО. Безпосередньо я задавав питання е, представникам однієї з країн, яким чином ви працюєте з сім'ями полонених і зниклих безвісти? На що отримав відповідь, а у нас нема такого досвіду, як у вас. Ми не можемо вам тут нічим допомогти. Такої кількості зниклих безвісти і полонених у нас не було. Відповідно, тут вони вже у нас. А як ви працюєте? Скажіть, як що ви робите? Як нам бути, якщо, не дай Бог, буде така потреба? Тому принципи, саме підходи країн НАТО, вони дуже цікаві і ми їх враховуємо, але з урахуванням особливостей саме національних.
Для того, щоб максимально організувати роботу, соціальну допомогу, зокрема військовим, потрібні гроші. Якщо умовно взяти всі ці кошти за сто відсотків, скільки їх може забезпечити держава Україна, громадянське суспільство, а наскільки можна розраховувати, якщо можна, допомогу від міжнародних донорів?
Ну, дивіться, поки що це забезпечує держава, тому що і офіцери соціального супроводу, які працюють в системі Збройних сил, вони забезпечуються, звісно, з державного бюджету. Так і зараз ті експерименти, які відбуваються, до прикладу, Міністерством соціальної політики, в, в закупівлі послуг у надавачів недержавного сектору, вони теж здійснюються за бюджет. А однозначно є дуже багато ініціатив недержавного сектору, громадських організацій, які здійснюють такий супровід за підтримки міжнародних донорів. А і якщо говорити про громадський сектор, то там, звісно, левова частка – це кошти міжнародні. І якщо от ті експерименти, ті проекти зараз, які впроваджуються Міністерством оборони, Генеральним штабом, Мінсоцом, вони зараз намагаються за державні кошти закуповувати послуги у недержавного сектору. Це дуже, дуже ефективний шлях, тому що ці послуги якісні. Вони надаються людьми з досвідом, з багаторічним досвідом, які знають, вміють і, відповідно, фахові в наданні цих послуг. Єдина проблема, ми поки що вчимося співпрацювати з державою в плані партнерства, бо система співпраці і фінансування недержавного сектору поки що дуже складна. І недержавний сектор неохоче йде на співпрацю з державою, їм простіше працювати з партнером.
Законопроект про мобілізацію, чи законопроект, чи зміни в законодавстві про мобілізацію. Нібито ми очікуємо, що двадцять першого лютого може бути, можуть бути прийняті у другому читанні, якщо це буде ідеально. Що вам там видається проблемним і ще можна виправити до того часу, мається на увазі за допомогою депутатів, які внесуть зміни і поправки?
Дивіться, я не буду говорити про проблемне. Для мене є досить чіткі, серйозні завдання в цьому законі, бо якщо ми визначимо, мовно, певні терміни нашої демобілізації з визначенням термінів наступної мобілізації тих людей, яких ми демобілізуємо, це говорить про те, що держава має мати супермеханізми відновлення цих людей в дуже швидкі періоди. Поки що ми їх не маємо. І у нас для цього є досить короткий термін часу. А це в контексті тієї діяльності, яку я здійснюю, для мене є важливим завданням.
І це може бути ще однією причиною сповільнення демобілізації, що ми не готові.
Дивіться, я, ну, я сподіваюся, що ми прискоримось в процесі спроможностей громад і систем, чим будемо затягувати демобілізацію.
Ну, якщо брати питання військовослужбовців, то о, питання мобілізації, це прийняття законопроекту, це питання, звичайно, законодавчого органу. Е, військові, що ми, по-перше, приймаємо завжди до виконання те, всі задачі, які визначаються Збройним силам, і, відповідно, можемо прогнозувати лише потребу у більшій кількості військовослужбовців, які потребуватимуть соціального захисту, відповідно, членів їх сімей. Тому розказувати про якісь прогалини в законопроекті я б наразі не став, тому що це питання, як мінімум, ну, не до Збройних сил, це питання від, до відповідних компетентних структур, які розробляють законопроекти і затверджують їх. Але як за напрям соціальної роботи з військовослужбовцями, ми прогнозуємо, що е, треба буде підлаштовуватись виключно під ті умови, під ту кількість військовозобов'язаних, яка зараз прийде у Збройні сили, і відповідно прогнозувати розрахунок, оптимізувати свої ресурси для якісного моніторингу забезпечення всіх їх соціальних гарантій, відповідно, і гарантій для членів їх сімей.
А я продовжу про своє. Нам потрібна ефективна ветеранська політика, бо ми ніколи не отримаємо якісної мобілізації, не маючи якісної ветеранської політики.
Так, аксіома. І часто в інформаційному просторі говорять про справедливість. Хоча як ту справедливість знайти в умовах війни, як її зважити. Але є такий маленький приклад. Країна Латвія, там якщо ловлять водія на підпитку, то є закон прийнятий, його автомобіль їде в Україну на допомогу Збройним силам України. Нібито дрібничка, не дуже там балтійці п'ють за кермом, але кілька сотень автомобілів їде. У нас, за нашою статистикою, така Латвія майже в кожній області, а може й більше. І от не треба було би збирати по десять гривень чи по, чи по, чи по десять доларів, а за добу на ранок вже могли би їхати легковики на фронт, на війну. Тих, хто ще не встиг воювати, або не хоче воювати, або ще якийсь спосіб.
Такий законопроект може бути прийнятий в Україні? Такий, аналогічний, який би в якійсь мірі допомагав, ну, розділити оцю справедливість, розкласти на плечі всіх. Зокрема, і такої непопулярної касти водіїв, які їздять на підпитку.
Ну, я знаю про такі ініціативи, які є в певних регіонах, і вони так поступають, віддають автомобілі Збройним силам.
Ну, це незаконно.
Ну, наскільки це законно буде в плані прийняття законопроекту, не знаю. І це питання складне, напевно.
Пробачте, воно складне, бо нам Ламборджіні, Мерседеси на фронті не потрібні, вони далеко не заїдуть, а?
Звичайно, нам потрібні позашляховики, так. І тут питання, у кого ми цей автомобіль відберемо ще. Тому не знаю, але те, що ви кажете, що потрібно включати суспільство до більш проактивних, активних дій, це так. І, зокрема, в інформаційному плані. Направду, у нас дуже багато людей, причетних взагалі до війни тим чи іншим способом, тому що величезна кількість людей воює. І зараз вже офіційно називають близько там дев'ятисот тисяч в Збройних силах, а це лише Збройні сили, у нас є ще е, прикордонники, Національна гвардія, поліція, а і там це більше мільйона точно. Е, а скільки в них родин? Так? Е, а скільки повернулось вже ветеранів з важкими пораненнями? І треба розуміти, в якому стані вони повернулися, і з якими складнощами вони стикаються. Ми, до речі, коли був форум, ми ж розглядали досить складні питання. До прикладу, питання залежності.
Але ми мусимо ставити крапку. І щоб не ставити на сумному, я бажаю вам стати генералом, і ви будете другим генералом жінкою у З С У. Ну і вам так само не зашкодить, бо зі званням генерала легше буде соціальний супровід проштовхувати вперед.
Дякую, звичайно.
Ваші побажання збуваються в більшій мірі?
Справджується точно.
Так?
Так.
Все, тоді добре. Дякую.
Дякуємо за те, що дивилися і слухали пані Оксану Коляду і Ярослава Калініченка. На все добре.